Дівчат, вітаю! Ось таку корзинку з галочками ми з вами вже узор галочки навчилися в'язати в попередніх відео. Сьогодні ми з вами обв'яжемо і зробимо вушка. Для цього мені потрібен буде гачок номер 7 і, дівчат, якийсь додатковий колір пряжі. Набираю, дівчат, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 повітряних петельок. Далі в'яжемо 2 стовпчики без накиду. 1, 2. Далі в'яжемо перший напівстовпчик з накидом, другий напівстовпчик з накидом і третій напівстовпчик з накидом. Далі в наступну в'яжемо 2 стовпчики з накидом в одну повітряну. І залишилась у нас одна не пров'язана. Туди ми з вами в'яжемо, дівчат, 4 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4. Далі в наступну <clears throat> в'яжемо 2 стовпчики з накидом в одну петелечку. 1, 2. Далі в'яжемо, дівчат, напівстовпчики з накидом. Перший напівстовпчик з накидом, другий напівстовпчик з накидом і третій напівстовпчик з накидом. І далі 2 стовпчики без накиду. 1, Два. І робимо з'єднувальну. Ось так. Ось таке, дівчата, вушко в нас з вами вийшло. Друге в'яжемо аналогічно і повертаємось до нашої корзинки. Далі, дівчат, беремо ту саму ниточку, якою ми в'язали наші вушка, і починаємо обв'язувати нашу корзинку. Обв'язувати ви вже вмієте. Заводимо гачок в наступну галочку і протягуємо. Потім на зворотній стороні хвостики пообрізаємо, поховаємо, щоб все в нас було гарненько, рівненько. В'яжемо, дівчат, я трошечки пров'яжу. Насправді немає різниці, в якому зараз місці ви почнете пришивати ваші вушка, вшивати. Тому що, ну, якщо, звісно, у вас немає тут ніякого візеруночка. Якщо однотонне, можете одразу. Я зараз трошки пров'яжу. Ось так. Беремо, дівчат, наше вушко. І тут дивіться, якою стороною хочете, ви можете або її ось так зараз пришити, або ось так, або взагалі ось так з внутрішньої сторони. Тобто тут дивіться, як вам більш подобається. Я буду вв'язувати їх ось цією стороною. Мені подобається більше так. А ви дивіться, як вже вам більш подобається, так і робіть. Дівчат, ось так ми перше вушко вв'язали. Друге, дивіться, вушко в'язуємо так само, можемо або одразу тут, або можемо трошки пров'язати декілька. Ось так. І ось тут пров'язати. Тут вже дивіться, як вам більш подобається, на тій відстані і вв'язуйте. У мене є вже корзинки, де є відстань, я зараз буду робити де два вушка поруч. Тому я ось це розпущу і буду йти далі. А ви, дівчата, вв'язуйте так, як вам подобається. Дов'язуємо нашу корзинку, обв'язку таку робимо до кінця рядочку і любуємось нашим результатом. Я з вами, дівчат, прощаюся, зустрінемося в наступних відео, а ви не забудьте підписатися, попереду багато цікавого.